Геймери, ви готові? Бо з вами Ігроман Володька, ви на каналі hotline.ua, і зараз я розповідатиму вам про механічну клавіатуру. A4Tech S98 Bloody якраз та клавіатура, яка предназначена для задоволення потреб як і геймерів, так і звичайних користувачів. У неї дійсно вражаючі можливості, а завдяки своїм характеристикам і особливостям вона забезпечить комфорт і точність під час гри. Одна з головних особливостей клавіатури A4Tech S98 Bloody – механічні перемикачі Bloody BLMS. Вони мають спеціальне налаштування точки та сили спрацьовування, що забезпечує моментальну швидкість та приємні відчуття під час гри, але не ті, про які ви подумали. Також ці перемикачі підтримують гарячу заміну і сумісні з трьохконтактними та п'ятиконтактними механічними перемикачами, що дає можливість налаштовувати клавіатуру під свої вподобання. Одна з великих переваг клавіатури A4Tech S98 Bloody – надзвичайно тихий набір тексту. Шум зменшується завдяки силіконовим накладкам, і ви можете працювати майже безшумно, що особливо корисно в умовах, коли потрібно бути тихим. Вночі з анонімних вкладок, if you know what I mean. Клавіатура оснащена 24 ігровими PBT кейкапами, які виготовлені з PBT пластику для збільшення їхньої довговічності. У кейкапів ідеально розрахована вага, завдяки чому швидкий та точний відгук при натисканні гарантовано. Клавіатура має 98 клавіш, що робить її компактною, але все ще функціональною. Одна з унікальних особливостей клавіатури A4Tech S98 Bloody – прокладання кабелів у трьох напрямках. Вона поставляється з інтерфейсом Type-C з трьохнаправленим укладенням кабелю, що дозволяє краще управляти кабелями та зменшити непотрібний баласт. Ви також можете зменшити баласт, якщо перестанете шукати товари де-інде в інтернеті. Для цього боги інженерії придумали сервіс смартшопінгу hotline.ua. Там і клавіатури, які легко вибрати за допомогою фільтрів, і відгуки, і акції та пропозиції. Клавіатура також має дві регульовані ніжки, з їх допомогою можна налаштовувати комфортний кут нахилу під час використання. Крім того, вона підтримує RGB підсвічування, яке також можна вільно налаштовувати, а ще створювати власні унікальні кольори та ефекти за допомогою спеціального софту. У клавіатури A4Tech S98 Bloody вбудована пам'ять об'ємом 4 МБ, що не дозволить зберігати там якийсь Skyrim, але точно дозволяє зберігати до 7 профілів налаштувань без використання програмного забезпечення. Це зручно, оскільки ви можете взяти свої налаштування з собою та без проблем використовувати їх на будь-якому іншому комп'ютері.
Загалом клавіатура A4Tech S98 Bloody пропонує ряд інноваційних функцій та технологій, які зроблять ваші ігрові сесії більш комфортними та ефективними. Вона має механічні перемикачі Bloody BLMS, RGB підсвічування, високу довговічність та тихий набір тексту. Ця клавіатура стане відмінним вибором для геймерів та всіх, хто шукає високоякісну ігрову клавіатуру. Не забувайте про підписку на канал, вподобайку цьому відео, а також пишіть в коментах, якою клавіатурою користуєтесь саме ви. Ну і найголовніше, не забуваємо про донати і підтримку нашої армії, бо перемога вже скоро. Слава Україні!